Таблиці. Ось команди виходять на поле. Потрібно оголосити склади команд. Ледве не втратив м'яч. Який перехват. І Степанюк Сергій має нагоду. Як рятує Денчук. Скидує на Малюка. Дацюк Роман з м'ячем. Непогана передача. Денчук Антон за меж штраф. І славучани виходять в контратаку. Рябоконь в центрі. Пробивав він поворот. Савенко. Пробиває, але блокують його удар. Ще один удар. І забиває Концеба. Ні, скасовується цей гол. Арбітри призначають кутовий удар. Від стіни відскочив м'яч. Степанюк. Дає на Піддубного. Піддубний. Пробиває Піддубний, але втрачає м'яч Славута. Про удар в стійку влучають. Самолюк. Першим. Ще ні одна команда не зробила ні одного фолу. Пробивати було, але ні, це вже запізно. І перший командний накопичений фол. Конюк віддає на Дацюка Романа. Дацюк пробиває по воротам, але знову Кушецького. Штрафний удар призначають. Кушецький. Що це вже другий накопичений фол. Пробивав дуже гарно Савенко. Арбітр відбирає Концеба цей м'яч. І штрафний удар призначають арбітри. Козачок пробиває Кушецький, влучає він в стінку. Призначають арбітри. Кушецькому можна віддати. Кушецький з м'ячем. Віддає на Поплівіча. Пробиває Поплівічов, дуже непогано. І в дальню стійку влучає. Кутовий удар заробляє Любарт. Виручає Янчук. О! Стріляє і знову Янчук рятує свою команду. Віддає Мануйленку. Знову Рябоконь. Можна забивати.
Наскільки класно було зіграно в цьому випадку. Рябоконь на Мануйленка і Мануйленко на Рябоконя. І гол. Перші на підбиранні Любарт і знову не володіють м'ячем. Козачок. Грубий фол від Савенка. Дацюк пробиває і рятує свою команду Денчук. Піддубний. Удар з лівої, не влучає він у ворота. Сам включила Славута і відібрала цей м'яч. Денчук. Довга передача на Кушецьку. О! Все-таки забиває Кушецький цей гол. Непорозуміння в захисті Любарта призводить до другого забитого м'яча на 18-й хвилині. Друга передача на Дацюка. Дацюк. Можна віддавати Мізюку. І Денчук рятує свою команду. Мануйленко, Мануйленко. Класно на Щура, Щур. Можна забивати! Як Янчук рятує сьогодні свою команду. Піддубний втрачає цей м'яч. Мануйленко. Пробиває низом, класно. Але є Любарта. Любарт. Піддубний. В штрафному майданчику. Двох накрутив. Піддубний, Піддубний. Мізюк. Пробиває Мізюк, але пробиває він вище воріт. Степанюк. Тут помиляється Степанюк. І Савенко пробиває першим. І Коцеба замикає. Помилка Сергія Степанюка призводить до забитого третього голу Славутою. Дацюк. Непогана скидка і Самойлюк. Піддубний. Таку скидку. Сизик пробиває і від воріт призначають арбітри. З м'ячем. Віддає. Помиляється. Ні, Піддубний забирає цей м'яч. На досвіді, я б навіть так сказав, бо і Денчук знову рятує свою команду. Люк пробиває. І тепер в контратаці лучани. Романюк помиляється при передачі на Вишневського. Мануйленко з м'ячем звужається в центр, пробиває прямо в руки Янчуку. Вишневський пробиває поворотом та від воріт.
Пробиває Поплівічев та з аута, можна так сказати, забиває цей м'яч. Перед тим, як попасти у ворота, м'яч торкається одного з гравців. Лучани. Мізюк підходить до м'яча, пробиває Мізюк. Денчук рятує свою команду. Савенко. Савенко! Кудрик Богдан не влучає у ворота. Піддубний. Віддає на Дацюка. Дацюк. Хоче він на Козачка. Не влучає Козачок. Дубний. Непоганий контратака від славутчан. І Романюк. Віддає він на Сизика, але штрафний удар. І це п'ятий накопичений командний фол.